Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Дякую тим, які підтримують наш YouTube канал. Дякую додатково людині, яка побажала бути неназваною, яка робить дуже істотний внесок у появу нових відео на нашому YouTube каналі. Всім нашим донаторам і нам всім доброго здоров'я і довгих літ життя. Сьогодні я би хотів продовжити розмову про нашого героя попереднього відео. Хто не бачив, «Рятівник української душі», частина перша, подивіться, будь ласка, Євгена Чикаленка. Але це, друзі мої, що треба розуміти, напевно, і ви це розумієте, але про всякий випадок. Це не є нудна академічна лекція. Я беру окремі епізоди з життя Євгена Чикаленка, які ви маєте розцінювати на ваш розсуд. І тут будуть окремі епізоди із історії України кінця дев'ятнадцятого століття. У цих окремих епізодах, як і у всіх попередніх наших розмовах, відеопередачах, як можна завгодно це називати, є простір для ваших якихось оцінок, ваших доповнень для себе цієї ситуації. Отже, Євген Чикаленко після того, як їхня студентська організація у Харкові була розкрита, отримав відносно м'яке покарання. Йому треба було вибрати місце, де він буде жити безвиїзно п'ять років. Із забороною бути в Києві, в Харкові, у Москві і в Петербурзі цих п'ять років. Ну, в Москві і в Петербурзі він би не хотів бути, я думаю, якби його тягнули туди. <laughs> Йому було досить короткого навчання в Москві. І він вибрав село Перешори. Село Перешори, де був родинний маєток їхньої сім'ї і його батька. Батько вже помер, земля була у дядька, дядька Петра, Петра Чикаленка, а батько Харлампій Чикаленко. Дядько також був суддя у Херсоні. Ще одне. Нагадую, що Євген Чикаленко одружився. Ми цій темі сьогодні багато присвятимо уваги. З Марією Садик. Марія Садик – дівчина з Лубенського району на Полтавщині, з якою в Харкові Чикаленка познайомили, тому що вона розмовляла українською, ще там таки були дві курсистки, які вчилися у Харкові. І Чикаленко справді одружився з нею. Спочатку вони жили коротко в селі П'ятигірці на Полтавщині, потім переїхали, от коли після того, коли йому дали цей п'ятирічний невиїзд, як покарання за його українофільство, то вони переїхали в село Перешори.
Зразу молодий сім'янин, вже молодий землевласник, народжується перша дочка в них, починає зранку до ночі входити в суть землеробства. Що таке насправді землеробство? Як скористатися тими великими гектарами землі, щоб вони не приносили шкоду, щоб вони приносили користі, щоб із землі вирити ті капітали. Він надзвичайно був до цього налаштований, вчився постійно, працював, розпитував про особливості оранки й сіянки, брошури передплачував, робив різні експерименти. Ми не можемо про це на цьому довго зупинятися зараз. Вставав ранесенько, лягав дуже пізно. Мав добрі стосунки з селянами, любили його навіть. І основне, що казали, що наш пан, цитую, на всю губу пана говорить по-нашому. Як селяни спостерегли, що Чикаленко своєю дружиною з дочкою говорить по-українськи, вони зразу перестали соромитися мови і так далі. Дуже була велика посуха один із цих років, що він безвилазно жив у Перешорах, зараз територія Одеської області. І господарство розвивалося, була велика посуха, він разом з селянами пішов, робили молебень, і священник був, і просив дощу з неба. І він показав селянам, що тільки зверху земля присохла, а знизу вона така, що можна коники ліпити, так званий чорний пар. Всі були шоковані, як? То, і, і, бо його земля давала найбільші врожаї. Казали, що він чарівник, що він щось знає. Ви ж знаєте, як це? От коли в когось несподіваний успіх, як люди можуть по-різному це трактувати, а ще особливо таке, як було переважно наше, давайте говорити правду, неосвічене селянство, яке нічим не цікавилося переважно, крім свого матеріального стану. І він почав розказувати селянам прямо там, коло цього свячення, коло цього молебеню за те, що посуха закінчилася. І в нього виникла ідея. Перша ідея дуже важлива. Ця ідея була переломною в житті Євгена Чикаленка. І ця ідея, друзі, була переломною загалом, якоюсь мірою для українства. І звичайного землевласника, який вміє добре працювати, молодого працьовитого, з тією ідеєю народився меценат українства. В загальному, в широкому сенсі. Він задумав випустити брошурку про чорний пар. Тобто, як так обробляти землю, щоб вона зберігала вологість. Зараз ми про, про деталі цього не маємо можливості говорити, агрономічні. І подав брошурку цю, написав її дуже швидко. Йому було дуже важливо, щоб це було українською мовою. Він тоді ще навіть сам недооцінив, які його чекають ходження по Колах пекла. Дав громадському діячу з Одеси нотаріусу Михайлу Комарову. Комарову дуже сподобалася брошурка. Комаров дав одеському цензору, з яким багато років разом грали в карти. Одеський цензор, коли побачив, що українською мовою друзяка Комарова зблід, сказав, що мусить давати у Петербург. Брошуру подали у Петербург, не пройшло і року. <clears throat> Ви чуєте? Не тижня, не два, не пройшло і року. Коли Чикаленку відповіли, що вона не може бути надрукована. Все. Треба змінити мову. І тоді він пробував її дати в журнал «Хуторянин». Журнал «Хуторянин» виходив аж в Полтаві. Виходив російською мовою. В журналі «Хуторянин» її не надрукували і не видали. При журналі «Хуторянин» сказали, що українською мовою їм заборонено будь-що друкувати малоросійським діалектом, як говорилося, під страхом закриття журналу. Євген Чикаленко звертається до міністра сільського господарства Єрмолова Російської імперії. Це вже інший Чикаленко. У цій боротьбі за мову народжується інший Чикаленко. Нам важливо оце простежити, звідки він взявся. Єрмолов абсолютно до цього байдужий. В нього секретар Філіппов. Друзі, вникаємо в такі деталі, щоб ви бачили, як це відбувалося все. Секретар Філіппов був українець, незважаючи на своє прізвище. Прізвище не завжди щось говорить. Може, то був Пилипенко чи Пилипів, який став Філіпповим. Ви розумієте, скільки прізвищ було русифіковано. Із Деркача ставав Деркачов і так далі, і так далі. Із Орленка Орлов, ну ви це все добре знаєте. От. І цей Філіппов у сільському господарстві секретар міністра, мається на увазі вже цілої Російської імперії, він робив все для того, щоб це розглядалося. Це взагалі десь під сукно закинули. І, і в журналі «Хуторянин» був один із працівників Падалка, який добивався, щоб брошура була видана. Були люди окремі, які допомагали Чикаленку, такі як Філіппов в Москві, здається, чи в Петербурзі. Здавалося б, що це неможливо. Окремі були українці, в яких щось пробуджувалося тоді. І нарешті, через п'ять років після написання брошурки, вона була дозволена, брошура про чорний пар, цитую, у виді исключения. Отак. В виді исключения. І так почалися потім видання Чикаленкових книжок для народу, які вийшли п'ятсоттисячним накладом, величезним, таким як Кобзар Шевченка, виходив за багато років.
Це була величезна українізація, якої добився цей молодий фанатик розвитку українства. Ви не думайте, що він тільки брошурками займався. Наприклад, він дивився на картину Рєпіна. Запорожці пишуть листа турецькому султану. І писав Рєпіну, що він би міг, або десь побачив, що Рєпін писав про польського художника, що молодець, польського художника Матейка, он пише об нашій історичній древності. Щось такого типу. А Рєпін був з Чугуєва Харківської області, і старовинне прізвище цього роду було Ріпа. Як би це не було смішно, нам і дивно зараз. Він написав Чикаленко листа до Рєпіна. Рєпін йому відповів: о, любезнейший, я интересуюсь малороссийской историей, но никаким украинцем я себя не вижу. Малороссия и Великороссия давно стали неразделимой Россией. Це я вам так на дев'яносто відсотків цитую відповідь Іллі Рєпіна. Ми любимо його картину «Запорожці пишуть листа турецькому султану» і так далі. Просто не забуваємо, що Ілля Рєпін був дуже далекий від українства. Попри те, ним рухало щось тоді, розумієте, талант вищий від переконань буває у митця. І ним рухало щось таке, що він навіть сам міг цього не усвідомлювати. Але все це, це ще одна деталь про Чикаленка. Також, друзі, на початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття, в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, в Каневі, на могилі Шевченка, кілька студентів молодих, і чиновник харківський, і кілька студентів, серед них Іван Липа, відомий лікар і письменник, поклялися у вірності Україні до скону і утворили так зване Братство Тарасівців. Братство Тарасівців. Братство Тарасівців надзвичайно відрізнялося від старої громади Київської. Братство Тарасівців, у них був такий світоглядний нарис надрукований ще. Будь ласка, стежте за цитатами на відео. Всі цитати я попідбирав, які стосуються кожного того, про що ми говоримо. Щоб вже за це не говорити, що в цитатах є. Собі зупиняйте, читайте цитати при бажанні ще. Бо я для вас їх підбираю, друзі. І до братства Тарасівців пізніше належали і Коцюбинський, і Мусій Кононенко, про якого ми згадували, і про Харитю Кононенко. Чи, чи вона дочка його, чи вона не його дочка. Дотепер достеменно я не знаю. Попередніх йшлося відео про Харитю Кононенко, видатну українку. Мусій Кононенко, Микола Міхновський, Володимир Самійленко належали до братства Тарасівців. Їх було більше сотні, діяло братство Тарасівців у різних містах. Фактично вони ставили мету вільна і незалежна Україна, друзі. Це першими вони були, нехай це ще було романтично, нехай не було ніякого економічного підґрунтя в їхній програмі, нехай вони ще не були політиками, вони були ідеологами першими української незалежності.
Дуже яскравим серед них був, ми про нього ніколи не говорили, може ви не знаєте про нього, український поет, перекладач і драматург Володимир Самійленко, який, як писав про нього захоплено Франко, є одним із взірцевих українців. Я вам прочитаю зараз, спробую прочитати з пам'яті. Може вдасться, поболівайте за мене. Вірш Володимира Самійленко «Українська мова» пам'яті Тараса Шевченка. Якраз в цьому всьому розрізі, бо українська мова гинула, гинула ще трошки. І це, <laughs> бачите, що брошуру було неможливо видати. Селяни не вболівали за свою мову. Ніхто їх не звинувачує, так є, як є. Так було, як було, за незначними винятками. Ще трошечки й мова була би зникла зовсім, зовсім ніколи ніхто би не згадав десь в піснях, десь далеко, в п'яній сльозі не було би тієї мови, якби не ці люди. Та найперше треба було рятувати. Вірш Самійленко «Українська мова», який був хрестоматійний, який я вважаю, що кожен з нас має знати. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта того. Йшло багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Так в пилу на шляху наша мова була. Та мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець як оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. Хай житті вороги поніміють скоріш, наша мова сія, щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкиля нам сіє. Знаменитий вірш Володимира Самійленка. Також Володимир Самійленко був і майстром сатири. Його вірші «Патріота Іван на печі». Це із вірша «На печі» є така нищівна, саркастична характеристика таких, знаєте, патріотів, які в крайньому разі можуть одягати вишиту сорочку і пити горілку, казати, що вона українська. От таких, таких було багато патріотів, до найпершого, найменшого, якогось не те, що загрози, а до будь-чого подуву вітру. І Володимир Самійленко буде писати у своїй сатирі «На печі». Україна ще не вмерла, вона і вмирати не має охоти. Кожна піч українська фортеця міцна, де на чатах лежать патріоти. На фотографії знамениті українських письменників тисяча дев'ятсот третього року, де є Стефаник, Коцюбинський, Леся Українка, Старицький перед смертю, помер у четвертому, Олена Пчілка, мати Лесі Українки, Гнат Хоткевич, ви побачите, з довгими вусами невисокого чоловіка із такими фанатичними очима.
Такими. Це був Володимир Самійленко, який в кінці життя працював нотаріусом, потім почалася більшовицька революція. Його дочка померла при пологах, похована, до речі, в Івано-Франківській області, то окрема історія. Потім друга померла дочка. Кінець життя Володимира Самійленка у двадцять п'ятому році більшовики. Може, й добре, що він не бачив, що було далі. Тому що всі свої сили він поклав для українства. От. І він помер в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Ідеї братства тарасівців розвинув Юліан Бачинський. І в Галицькому часописі вийшла його велика стаття «Україна ірредента», яка була надзвичайно, як вибух бомби в той час. Це вже після братства тарасівців. Це були ідеї незалежної української держави, які підхопив Микола Міхновський. І потім Микола Міхновський напише постулати, такі постулати української держави, його будуть вважати, він буде вважатися батьком українського націоналізму. Про Миколу Міхновського треба окремо робити передачу про те, як підривали пам'ятник Пушкіну були. От. Всі його погляди, це з Полтавщини родом, адвокат. Це дивовижно, як потім його він не встиг виїхати за кордон, його знайшли повішеним на початку двадцятих років. І, звичайно, що є версія, що він сам не повісився. Що його чекісти повісили. Це ще було до тих репресій, але вони найперше, Міхновський для них був просто, ну, як, знаєте, як щось неймовірне, як реагує бик на червону плахту. От. Це я кажу в двох словах, тому що у нас обмежений час. Хотів би ще повернутися до однієї теми, щоб ми почали з Чикаленка і Чикаленком завершили. Він прожив своєю дружиною близько двадцяти років, вони мали шестеро дітей. Дочка Євгенія, дочка Ганна, дочка Вікторія, син Петро, син Іван, син Левко. Дочка Євгенія в тисяча дев'ятсот восьмому році померла. Але це вже пізніше, коли вже буде видаватися газета «Рада», коли він купить собі маєток в Кононівці, коли до нього будуть приїжджати письменники, ми про це окремо десь поговоримо ще. У наступному відео. І не тільки про це. А тут, коли Чикаленко стане фактично центровим українцем, якщо можна так сказати, який, як ви знаєте, йому належить крилата фраза, що мало любити Україну до глибини душі, полюбіть її до глибини кишені. І це про наше фінансове лицемірство. Дуже тонка, коли нам багатьом здається, що такі ми хитрі, що ми так вміємо. Ну, ну це коли є можливість якась, мається на увазі на щось жертвувати, щось підтримувати. От. Він це сказав дуже точно. Любов до глибини кишені для нас це висока любов.
От. І так трапилося. Таке буває. Розумієте, і дружина Чикаленка, і він були людьми порядними, які один до одного ставилися з повагою, але кілька дітей і так далі. Я собі так підозрюю і буду ще вивчати цю тему далі, глибше. Буду ще працювати над постаттю Чикаленка. Ще більше дізнаюся. Мені вже роблю гіпотезу свою першу, що в них не було таких великих почуттів. Здається, Марія Вікторівна, пані Марія, вона була такою флегматичною вдачі. А він був запальним, рвучким і дипломатичним. Є такі люди, в яких поєднується, мені він близький цим. От, я розумію взагалі дуже добре таких людей, де, здається, поєднується непоєднуване. Обережність з сміливістю, дипломатія з запальністю і так далі у різних ситуаціях. Важко зрозуміти, важко розказати, таких людей треба добре знати просто. От, він потім буде писати в листі до Винниченка, що кілька років промучився, тому що часто до них приїжджала небога, тобто брата, дочка брата Марії Юлія, Юлія Садик. Марія Садик, дівоче прізвище Юлія Садик. І так трапилося, знаєте, буває, що ми не владні над собою. Не владні. Чикаленко ніколи не шукав собі любовних історій на стороні. Я вам кажу так, як є, так як я знаю про це все. І тут Стефана Цвейга, письменника австрійського, який покінчив життя самогубством разом з своєю молодою дружиною, не витримавши психологічного тягару Другої світової війни, є оповідання «Амок». Оповідання «Амок» йдеться про пристрасть, яка збиває, все змітає, все звичне життя, все нищить, просто нищить. Вона приходить як якась чи кара Господня, чи дарунок, чи щось таке, яке врізається в життя несподівано. Так само, як пізніше він буде згадувати, років два приблизно він мучився, відчуваючи до тої дівчини почуття. Він відчував, що він її любить, що коли вона їде, то йому не, він не хочеться працювати і так далі. Попри все, що він весь час працював, що вона надихає його, що вона надає його життю високого сенсу, високого, що він годен зробити в десять разів більше, якщо вона є. Ну, принаймні, що він її бачить і так далі. Ну, і так тривало кілька літ. Нарешті він не витримав. І після смерті дочки Євгенії, це було і потрясіння, і так далі ще. Крім того, він сказав їй про це. Що виявилося? Таке буває. Дивовижно, а він від неї був на двадцять п'ять років старший. Це все. Є серйозна така різниця у віці. Виявилося, що вона відмовляла женихам, які до неї сваталися, тому що таємно була в нього закохана.
Коли це почув Євген Харлампійович Чикаленко, це було для нього ще одним потрясінням і, і страшним також. Тому що, знаєте, там знати, що ти когось любиш, але нічого не зміниться і так далі, це одне. А коли відчути, що в тебе є можливість. Зараз я в шкірі Чикаленка, потім я ще побуду в іншій шкірі. Так, і як письменник. Що є можливість все змінити, то виникає і страх, острах, і радість, і дуже змішані почуття. І він вирішує покинути сім'ю, але всім забезпечувати, як ви самі розумієте, і жити на віру, бо неможливо було взяти шлюб, бо Марія Вікторівна, коли це почула, він не думав. Писав до Винниченка, що вони вже не жили як чоловік і жінка. Ніхто не може достеменно тут, ви розумієте, буває <laughs> і не все, що йдеться у листах, коли про особисте життя правду. Я не маю на увазі зараз чекати. І я не знаю, таке заплутане в цьому всьому, що правду переважно знають тільки ті найближчі по-своєму. Той трикутник. От. І то кожен свою правду. Отак і думаю, коли дуже серйозно про це говорити, дуже глибоко, коли не підходити до цього поверхово, а так глибоко заглиблюватися, як, як у, у прірву. От. І він починає жити з Юлею. Марія Вікторівна, його дружина, з ним практично вже не спілкувалася. Спочатку до нього діти не приїжджали в Києві, коли він окремо винаймав квартиру. Крім, здається, сина Петра, Вікторія не подавала руки його другій дружині, одна із дочок Чикаленка. Був дуже великий удар. Ну і в нього були шлункові хвороби. І якщо забігати коротко, у дев'ятнадцятому році він виїхав за кордон з України, Юля виїхала з ним. У двадцять восьмому Юля від нього молодша на двадцять чотири чи на двадцять п'ять років, вона померла. А відколи вже померла Юля, вона померла в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому. Ну і він вже після того писав, що для нього життя втратило будь-який сенс. В страшному тридцять четвертому році в Києві помирала ще одна людина, яка була в цьому трикутнику важкому, Марія Вікторівна Чикаленко, садик у дівоцтві. Це було після голоду, вона жила у свого брата Івана. Тільки можу собі уявити, не те, що безрадісним, яким страшним, якою страшною була старість Марії Чикаленко. Знаєте, є така галицька пісня, яка перелицьована багато разів. Море сльоз я з тобою пролила, море горя і море розлуки. Вона після того, як її чоловік пішов від неї, вона вела дуже закритий спосіб життя. І я тільки уявляю собі, Що могло коїтися в її голові, і що вона могла думати перед смертю. І один вже син загинув, Петро, в більшовицькій катівні в кінці двадцятого, в більшовицькій тюрмі. І вона знала, що вже помер Євген Харлампійович, її розлучниця померла, яка теж була нічого не винна по-своєму. Всі винні і всі невинні. Не могли жити один з одним, не могли жити один без одного. І такі головоломки, з яких є, звичайно, якийсь вихід, але вони часто трапляються в людському житті. Ми хочемо щастя, ми хочемо почуттів, ми хочемо прикрашувати рутину нашого життя, особливо у важкі дні історії, і години, і роки. От. І нехай всім героям цього важкого, трагічного любовного трикутника буде легше у місті квітучому, де нема ні печалі, ні зітхання. Дякую.